Встановлення для встановлення можливих причин.
На початку дві тисячі чотирнадцятого року ви самі знаєте, що розслідування по розстрілу Небесної Сотні ігнорувалося відверто. Я би хотів навіть сказати, воно фальсифікувалося в багатьох випадках. І через чотири місяці, коли я, я мав право, як потерпіла сторона, ознайомитися з матеріалами справи, я побачив, що в матеріалах справи абсолютно відсутні будь-які докази того, що мого сина розстріляли на вулиці Інститутській. Тому я, як бувший працівник міліції, порадившися зі своїми колегами, консультувався з ними і вів власне розслідування з цього приводу. Я встановлював через соцмережі, я встановлював осіб, які були учасниками цих подій, опираючись на фото-відеоматеріали, які тоді вже були наявні в соцмережах. Ну, по-перше, мені вдалося
Дуже чому пояснюється не простий камуфляж, а камуфляж походження.
встановити всіх осіб, які були в цей момент розстрілу, коли розстріляли Устима, і встановити їхні долі. Мені вдалося встановити осіб, які виносили тіло Устима, і мені, мені лише не вдалося встановити на той момент не, жодного свідка, який би бачив, як саме загинув Устим. З приводу знайденої кулі, так, це був момент, коли я піднявся до Жовтневого. Я зідзвонився перед цим з сином, і ми домовилися, що ми там зустрінемося.
Які споряджені формі. З цього боку, з якого куля почала з ним стикатися, з того
Я піднявся зі сторони квіткового годинника, але поки я піднімався, там, де ми домовилися, в обумовленому місці сина не знайшов.
мали можливість задокументувати далі відповідно
Що хто пробігав коло мене, протестувальника, зупинив і кажу, що тут відбувається, отримав відповідь, ти що не бачиш, людей розстрілюють.
в тілі не знайдені.
Отак, ну така відбулася розмова.
Це додаткові питання.
В цей момент він нахилився, підняв якусь гільзу і підняв кулю, показав мені. І цей, коли він відійшов, я теж звернув увагу на це місце і теж знайшов кулю і автоматично кинув її собі в кишеню куртки. В той час я не віддавав кулі, як я вже казав, я не довіряв слідству, тому що склад, взагалі склад і прокуратури, і міліції на той час був незмінним.
Далі долучена до матеріалу справи фотографія. Фотографія серпня чотирнадцятого року
Працювали ці самі люди, які працювали за часів Януковича, тобто на злочинну владу. Я їм не довіряв, я боявся, що такі докази будуть знищені. Але вже коли побачив, що слідство рухається в правильному напрямку, от зараз вже пішов прогрес в розслідуванні, ми бачимо це, хоч дуже повільно, я вирішив, що цю кулю треба віддати слідству і провести по ній певні експертизи.
огляду речей жилета військового камуфляжу.
Яке я хочу покарання? Ви знаєте, я собі це питання задавав, певно, що мільйон разів. Будь-який батько, який втратив сина, сказав би вам те, що я хочу адекватного покарання.
Я не хочу, звичайно, щоб хтось відчув втрату сина так, як відчув її я. Але ця людина повинна нести покарання, як та, яка виконувала злочинний наказ, причому, бачачи в приціл, було чітко видно, що це юнак, якого немає в руках зброї, що це юнак знаходиться в голубій миротворчій касці, що підкреслювало, що в нього миротворчі наміри. Він тричі виносив поранених, це зафіксовано на відео. Було видно, що в нього в руках немає зброї. Я хочу, щоб і ця людина, яка тиснула на курок, також несла відповідальність. І щоб понесла відповідальність та людина, яка віддала цей наказ.